<laughs> Короче, сміюся півдня вже. Ну, мало того, що коментарі, о, тут ребятки пікніки устраивают, дальнобой воно віддихає за плечима, хто бачить, там вже жарять, шкварять, готують, бухають. Правильно, така погода. 24 градуса показує зараз мені. От. Що я хотів з вами поговорити? Ну, по-перше, дякую за дуже багато гарних коментів. Останнім часом почали писати. От, це дуже, як то кажуть, підбодрює. Ви ж бачите, що в Ютубі перегляди дуже сильно упали. Я не знаю, чи це з тим, що міняється там щось по рекламі, щось це, або якийсь період. Ну, в общем, не знаю, з чим це зв'язано. Но, скажімо так, злетіли заробітки і перегляди, ну, не в раз, не в два, а в рази, в п'ять разів менше стало. Тобто замість 2000 можуть бути 200 переглядів. А от, так само і з грошима, да, якщо там вже вийшов на рівень заробляти там 60-70 євро в місяць, то зараз впало на там 20-50 копійок в день. Ну то таке, ладно. Ми не тільки, як то кажуть, гроші то останнє, чого б хотілося б досягнути на даний момент, скажімо, знімаючи ютуби. Але, ну, я ж, ви ж розумієте, я цілими днями все одно, це поки в відпустці, я там час від часу заходжу в соцсеті, ну, як і всі ми люди, да, сидимо в різних соцсетях, хто там, хто в тіктоках, хто в ютубах, а хто в фейсбуках. Ну і от якщо ви дивитесь ну, якесь відео, додивляєтесь там до кінця, ще якщо його лайкаєте або коментуєте, соответственно, вам на схожу тематику починає бути, ну, йде контент, рекомендації цього контенту. Нащо я додивився те відео до кінця? Я не знаю. Ну, знаєте, це соцопитування дівчат, скільки треба, щоб заробляв ваш молодий чоловік, щоб з вами зустрічатися. І там починається, я не знаю. Боже, дівчата, де ви того принца? Хто вам про нього натрусив? Значить, заробляти він там має. Ну, знаєте, вообще, мінімалочка, мінімалочка, це таке 5 тисяч євро. От, в місяць. Чи тільки давати їй 5 тисяч євро в місяць. Ну, я просто ржу не можу, тому що я згадую дуже той мем, я думаю, що вже всі його бачили, коли там передача «Один за всіх», чи як вона там ото називається, де там оті наші українські телеведучі ведуть і кажуть: "А куди, скільки ви хотіли заробляти?" Вона каже: "2000 доларів у день". Він каже: "Ви хоч знаєте, скільки це таке 2000 доларів?" Вона каже: "Я навіть не знаю, що таке долари". Так оце і ви так само, я не знаю. А там ото, каже, 600 тисяч доларів в місяць. Ти що з ними маєш робити? Я не можу поняти. 600 доларів в місяць треба, щоб твій чоловік заробляв. В місяць.
Ладно, дівчата, ну то ваші ілюзії, то ладно, вони, знаєте, там після 30 вони розвіються, в 40 ви вже будете йти там поміж магазина, і любий свободний алкаш, який буде валятися, ви його візьмете під руки, побачите, що з нього ще може там якось, якщо його помити, постригти, то він ще буде на людину похожий, ой, зможе лампочку вам вкрутити, і вам, і вдома, і все остальне, і ще щось зробити. Тобто ви самі вже придумаєте, яка з нього польза, і хай навіть він не заробляє, але ж все-таки мужики на дорогі не валяються. От. Ну, це у вас, ну, щоб не всю жизнь не прожити з котиком чи з собачкою, побачите. Ну, то есть не стройте собі оцих от ілюзій, 600 тисяч євро, ну, хорошо, може, такі і є, але, ну, не кожній з вас він достанеться. Та і плюс, ну, ви ж розумієте, що должна бути якась ответка на то все. То есть, ну, ти ж должна бути як мінімум якась там перша леді там чи ще щось. Мало того, що красива, розумна, але як тебе можна назвати розумною, якщо ти вже такі цифри називаєш? Ну, в общем, якась несрастуха. Ну ладно, дівчата, може то і але хлопці, хлопці, ви куди? Що ви вже там, куди ви топите, теж ж мені попадається, коли оце соцопитування, і що там справжній мужик, як повинно бути, який сімейний бюджет і все остальне. І вони там всі 50 на 50, тільки 50 на 50. Чоловік нічого не зобов'язаний. І тра-та-та, і п'яте, десяте. Ей, ребята, ви не витягнете цей 50 на 50. Ну, якщо 50 на 50, то давайте тоді все 50 на 50. Тобто ти приходиш після роботи, вона лежить довольна, щаслива, як то кажуть, да, там все на манікюрена, на педикюрена. Ну і ти прийшов, що ти думаєш? Їсти тебе щось на вечерю жде? Так ні, вона ж приготовила. То, що купила, то і приготовила, і приготовила собі. Чи ти думаєш, в тебе щось буде постірано чи наглажено там? Ви ще дітей поділіть 50 на 50. Я беру там дівочку там чи мальчика, а ти там чи, ну, якщо там два дівочка, два мальчика, хтось одно, ну то ви що, ви, ну, не треба це робити. Та й взагалі, що таке, ну, ти мужик, у тебе і так завжди все буде 50 на 50, не переживай, даєш 50 ти процентів там, а остальні дає вона, зарані у тебе віджаті ті гроші, от, і рішає, скільки вона добавить до твоїх 50. Ну як взагалі можна це? Ні, ну в нормальній сім'ї, якщо без шуток, да? Давайте розберемося. Воно і так є, якби там 50 на 50, не 50 на 50. Ну, в общем, ну нема такого, там твоє, моє, знаєте, там, то есть, жінка розумна понімає, ага, якщо треба купити зимню резину на машину, на якій мене возять, то може я там трошки з цими сапогами підожду там чи ще щось. Ну, якщо там прям Критична ситуація. Якщо хватає на те і на те, то не обсуждається. Ну, я не знаю такого поняття, як це. І взагалі-то мені кажеться, що вже чоловіки якісь шукають собі жінку, з якою він може жити 50 на 50, то ви вже собі шукайте не жінок, а так само чоловіків. Ну, то вам буде проще. Тому що справжній мужик заплатить не тільки за себе і за свою даму, він іще й вас угостить. Ну, не займайтесь, пацани, ерундою, я вам чесно кажу, ну це вже доходить до смішного, що ти там нічим їй не обязан. Ну, може, на першому свиданні дійсно ти там нікому нічим не обязан. Сімейна жизнь, вона совершенно друга, і там ти вже не то, що обязан, ти просто, ну, ти обязан, конечно, ти должен щось робити. Ну, то есть вона теж не должна збирати твої грязні носки, от, і все остальное, там, і готовить тобі їсти, потому що ти устав. А вона так само устає і все остальное. Ну, я просто не то, що там на, як сказати, на своєму, не на своєму опиті, сейчас там же ж, смотря хто подивиться, як собі це все перефільтрує. Ну, то есть я знаю, що таке їсти готувати, я знаю, що таке в хаті прибирати, я знаю, що таке жити самому там якийсь період часу і все остальное. То есть, ну, от. Вообще це жінка якась, знаєте, це був жест доброї волі. Изначально откуда це взялось 50 на 50, це якась розумна жінка, щоб там мужик не унивав, не вішав нос, знаєте, там, як то кажуть, не думав про те, щоб піти десь напитися з горя. Вона каже: "Да слухай, дружище, ну що ж ти, ну ми ж двоє, ну у нас сім'я, ну хочеш, давай там 50 на 50 отремонтуємо твою машину, там, чи я там десь тобі за щось добавлю, чи на щось скинемось. Тільки ти, ну, не падай духом, все буде гаразд". І, ну, отак от воно це десь появилось. Потім воно якось з одного в друге переросло і все. І це вже підцепили цю тему і вирішили, що це прям, ну, так воно і повинно бути. Ну, я не знаю. Моє мнение, що мужик должен оставатись мужиком. Не олігархом з 600 тисяч євро, але, ну, я не знаю. У мене, допустим, якщо там воно дівчата, да, в мене ж їх багато, понятне діло, що десь колись я там, ну, стараюсь, я якби завжди, везде, за все. От, і це. Але якщо Альона колись каже там, що щось треба купити на машину, і вона розуміє, що то дорого, ну, то есть я ж ні від кого не скриваю свої заробітки, свої витратні часті, там ще щось. Якщо їй треба щось дороге на машини, вона каже: "Давай там, скажи, скільки я, чи де заказати, чи давай я куплю, чи той, чи цей". От. Якщо це стоїть там, скажімо, в пределах розумного до 100 євро, вона просто дзвонить, каже: "Коли ти забереш машину, коли ти мені її зробиш", да і все. Ну, то есть у нас навіть ці вопроси не піднімаються. Це уровень, ну, брат-сестра. Ну, з мамою так само, якщо що, я ж якби.
Ну, якщо треба щось зробити, я собі поїхав та й зробив, понімаєте? Ну, так само мама їде в магазин за пакетами в Lidl, вона посчитала всіх там, ага, візьму сьогодні два чи три пакета, от, тому що щось попаде Альоні, щось саме більшу кількість з'їмо ми там, Юля, Саша, я, ну, от, щось останеться їй. Ну, а коли це всерйоз ти дивишся ці відоси, і там прям на умняке, знаєте, от, ну, ответы прям такі, прям чуть ли не продумані, скільки їй там надо, на то, на сьо, і він там, та, тільки 50 на 50, це типа це стильно, модно, современно. Ну, це не стильно, не модно, це не современно. Це якщо ти там, я ж кажу, ну, якщо це сім'я, то воно там так і є, цю тему навіть піднімати не треба. А якщо ти на початку свої відносини так стараєшся построїти, ну то повір мені, що ти знайдеш таку 50 на 50, що потім ще й сам не радий будеш. Ну це я тобі гарантію даю, друже. Ну, от, бо я будеш ти сам і носки, я ж кажу, свої стирати, і сам себе удовлетворять, потому що, ну, 50 на 50, вона тобі поможе тільки труси зняти, а далі сам. Вот. Короче, любі друзі, нагрівся телефон і виключився. На чому я там спинився, я вже не помню. Ну, в общем, начав з прикола, закончив всерйоз. Ех, хлопці молоді, це месенджер, наверно, більше для вас. Не ведіться ви на оту всю 50 на 50. От. По мільйонам причин. Я їх всіх озвучувати не буду. І повірте мені, що то не модно, стильно по-європейськи. У них навіть інакше цей підхід до того всього. А коли ваші старші батьки чи діди, там, старші покоління вам кажуть, що ми з твоїм батьком чи з твоїм дідом теж там все робили разом, то не 50 на 50 було, то були інші времена, інші можливості і все інше. От, а зараз, ну, такої фішки, як 50 на 50. І якщо ви думаєте, що от я своїй там дівчині предложив, вона согласилася, ну так ви ж не дали права вибору. А ви їй предложіть заплатити за неї в ресторані, а не платити кожен сам за себе. Вона теж буде згодна, я даю 100% гарантії. Так що на те, що типа жінка сама согласилася, ну вона, звісно, вона розумніша, у неї, знаєте, я в цьому плані, ну, в фінансовому плані, що жінки розумніші, у вас до того є хист, підхід правильний там. Да-да-да, давай, давай, ти сьогодні там, сьогодні ти хазяїн в хаті, сьогодні рулиш ти. Ну, як я й казав, що 50 на 50 зараз згодні всі, але жінка віддає тих 50, яких з тих 100%, які вона накануні отжала. Отак от вона платить 50%. Так що в будь-якому випадку воно 50 на 50, тільки смотря як до цього підійти. В общем, я вже сам почав запутуватись і вас запутав, да? Ну, ті, хто мене знають, ті вже поняв, про що я і що я хотів цим донести.
Ой, так що, пацанчики, давайте, щоб я за вас не краснел, потому що, повірте мені, у мене стільки друзей хачей оцих і всяких оцих от, які будуть платити і за ваших баришень, коли ви будете десь там заробляти свої 50, і ще й за групу таких. От. В яких грошей хватає, які на жінок не жаліють ні рубля, ні копійки. Так що все, пока, гарного дня.